У скільки років за ґратами для судді обернулися 15 тисяч гривень хабаря? Що з майна президента-втікача відтепер належить державі? Та як народний обранець викупив власний борг майже вдесятеро дешевше? Вітаю! Я Світлана Оліфіра. Дізнаємось, що там НАБУ. У 2012 році майбутній народний обранець, на той час депутат Київської облради, взяв у банку кредит у понад 200 мільйонів гривень на будівництво багатоквартирного житлового комплексу. Гроші взяв під заставу цього ж ЖК, земельних ділянок і низки особистих порук. Банк згодом визнали неплатоспроможним, і нардеп вирішив позбутися кредитних зобов'язань. Для цього він домовився з працівниками СБУ, АРМА, також держпідприємства «Сетам», і в результаті підконтрольна екснардепу компанія на незаконному аукціоні викупила право вимоги вартістю у 128 мільйонів гривень всього за 16 мільйонів. Наразі про підозру повідомили 8 учасникам схеми. Слідство триває. Кажуть, шлях не гуляє. Торік у жовтні НАБУ і САП викрили в Одесі злочинну організацію. Та щойно притягнули до відповідальності її учасників, як з'явилась нова. Вона взяла під контроль практично всі питання економічного життя міста, взаємодію з забудовниками, закупівлі, діяльність комунальних підприємств, взаємодію з бізнесом. Тобто фактично встановила контроль над фінансовими потоками та майном громади. Щоб все працювало, систематично підкуповували чиновників та депутатів місцевої ради. НАБУ і САП злочинну організацію викрили. Наразі у справі 6 підозрюваних, включно з 3 заступниками міського голови. Триває слідство. Пам'ятаєте викриту цьогоріч розтрату майна, переданого АРМА на понад 426 мільйонів гривень? Йшлося і про земельні ділянки, і про пісок з карбамідом, і про крупи з зерном. Все це замість продажу за ринковими цінами збувалось за безцінь наперед визначеній компанії, а вартість іноді занижували у 18 разів. Тоді підозри отримали 5 осіб, а згодом ще 3. У грудні ж НАБУ і САП встановили, що схемою керувала організована злочинна група і вийшли на її організатора. Йому та ще 3 особам також повідомили про підозру. Далі буде. А викривачів серед топ-посадовців побільшало. Керівнику Держлікслужби запропонували 10 тисяч доларів хабаря за одержання дозволу для швидкого ввезення в Україну прекурсорів та наркотичних лікарських засобів. Посадовець звернувся до НАБУ і горе підприємця викрили. Попереду завершення розслідування і справедливий суд.
Поки одні посадовці викривають, інші приховують. Двоє чинних народних обранців не вказали у своїх електронних деклараціях за 2020 рік відомості про майно та кошти. У першого різниця між реальністю та вказаними відомостями становить понад 3,75 мільйонів гривень, у другого – понад 1,9 мільйони гривень. Підозри оголошені, слідство триває. Цілих 700 томів налічує справа біглого олігарха, який керував підрозділом злочинної організації екс-президента втікача. Впродовж 2010-2014 років власник так званої групи компаній «Східноєвропейська паливно-енергетична компанія» заволодів та легалізував майно і кошти низки держпідприємств, Нацбанку та інших банківських установ на понад 12 мільярдів гривень. Попри численні затягування сторони захисту, у грудні справу скерували до ВАКС. Також до ВАКС скерували і справу самого експрезидента-втікача та його сина. Йдеться про заволодіння ними резиденцією Межигір'я. Обидвох в Україні заарештовано заочно, оскільки вони перебувають на території РФ. У випадку визнання винуватими їм загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 15 років з конфіскацією майна. Слово за судом. Що ж до активів, арештованих у цій справі, ВАКС у грудні стягнув частину майна і коштів в дохід держави. В переліку, зокрема, центр відпочинку та здоров'я, житловий будинок площею майже 826 квадратних метрів, квартира і місця у підземному паркінгу, судно, 537 історико-культурних та матеріальних цінностей, творів мистецтва на понад 18,7 мільйонів євро. За завдання дитячій лікарні «Охматдит» збитків на 30 мільйонів гривень екс-керівницю держпідприємства «Укрмедпроектбуд» засудили до 5 років позбавлення волі, а її спільника, екс-директора ТОВ «Укрпрофмед», до 4 років. ВАКС також задовольнив цивільний позов держпідприємства «Укрмедпроектбуд» та стягнув з винних повну суму нанесених збитків. За хабар у 1000 євро суддю Броварського суду Ганну Білик до 6 років позбавлення волі з конфіскацією майна остаточно засудив Верховний суд. Цікавий факт: після вироків першої інстанції та апеляції ВАКС суддя, скориставшись повномасштабним вторгненням РФ, почала переховуватись від покарання. Проте у листопаді 2022-го поліція Київщини відшукала її і доправила до слідчого ізолятора. А ще одного суддю Антона Гайдора Верховний суд остаточно визнав винним у одержанні 15 тисяч гривень за рішення на користь позивача у цивільній справі. Його покарання – 5 років позбавлення волі, конфіскація всього майна і позбавлення права обіймати посаду судді на 3 роки.
Завдяки роботі НАБУ і САП Збройні сили України отримали чергову грошову підтримку. Йдеться про 113 мільйонів гривень та понад 684 тисячі доларів, арештованих в межах розслідувань корупції на митниці. Гривні за рішенням суду передали АРМА, яке витратило їх на придбання військових облігацій. Долари внесли на рахунок Нацбанку, відкритий в межах глобальної ініціативи президента України United 24 для потреб оборони. Загалом від початку широкомасштабної агресії з боку РФ зусиллями НАБУ і САП на потребу українських військових передано понад 1,2 мільярди гривень. 306 кримінальних проваджень вже додано до міжвідомчої системи електронного кримінального провадження e-Case Management System. Вона, нагадаю, передбачає поступове переведення досудового розслідування за участі НАБУ, САП і ВАКС в електронний формат. Тобто замість тонн паперу лише комп'ютер і захищений доступ в інтернет. У грудні минув рік з моменту запуску системи eCase. Це були головні новини НАБУ за грудень. Дізнавайтесь більше про боротьбу з топ-корупцією на нашому вебсайті та сторінках бюро у соціальних мережах. Залишайте вподобайку під відео та тисніть дзвоник, аби бути в курсі новин з антикорупційного фронту. Побачимось у наступних випусках. Слава Україні!